Триває ефір Українського радіо Чернігів. Вісім громад Чернігівської області візьмуть участь у загальнонаціональному проєкті ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Що це за проєкт, хто у ньому братиме участь та чому патронатна форма виховання важлива у сьогоднішніх умовах? Про це будемо говорити з гостями студії, регіональною координаторкою міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині», яка реалізує проєкт спільно з ЮНІСЕФ у Чернігівській області, Юлією Харченко та заступницею начальника служби у справах дітей Чернігівської облдержадміністрації Наталією Руденок. Ну і перше запитання до вас, пані Юліє. От вирішення яких завдань передбачає цей проєкт в цілому в Україні і на Чернігівщині зокрема?
Вітаю. Перше хочу звернути увагу на те, що щороку тисячі дітей, батьки яких потрапили в складні життєві обставини, потребують тимчасового влаштування. Патронат – це соціальна послуга, завдяки якій діти влаштовуються не до закладів, а в сім'ї професійних вихователів. Щоб популяризувати цю послугу та збільшити чисельність патронатних сімей в Україні, стартував загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». сто вісімдесят чотири громади з двадцяти одного регіону України, зокрема вісім громад Чернігівської області візьмуть в ньому участь. Проєкт триватиме до липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і громади-учасниці отримують матеріальну, інформаційну, консультативну підтримку. Експерти, експертки проєкту проводитимуть навчання для підвищення професійної компетентності спеціальних спеціалістів служби у справах дітей, фахівців із соціальної роботи, допоможуть організувати заходи, які допоможуть популяризувати патронат і розвиток сімейних, сімейних форм виховання.
Е, ну, а от дивіться, а як у нашій області, от за яким принципом відбирали громади, які можуть взяти участь у цьому проєкті?
Перше, що на, для участі в проєкті було подано заявки від двадцяти дев'яти громад нашої області, але враховуючи безпекові чинники, враховуючи можливості громади реалізувати е, це вимоги проєкту, були відібрані лише вісім. В відборі брали участь представники ЮНІСЕФ, Міністерства соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби. Враховуючи всі вимоги, які висували до проєкту, відібрано було лише вісім. Це поки перший етап реалізації цього проєкту, і я сподіваюся, що громади нашої області додадуться ще, і ми зможемо більше залучити до реалізації громад і надати можливості для розвитку патронату і в них.
А ті громади, які відібрали, які це громади?
До проєкту війшло вісім громад – це Ніжинська міська, Бахмацька, Корюківська, Козелецька, Понорницька, Менська, і Куликівська громада.
Ну от доки триватиме цей проєкт, як ви будете співпрацювати з цими громадами, як будете їх супроводжувати?
Перше, що для початку реалізації проєкту керівники громад підпишуть відповідний меморандум. Умовами меморандуму будуть підтримка фахівців соціальної сфери, керівників і безпосередня допомога родинам, підтримка інформаційної кампанії для залучення, для рекрутингу кандидатів на створення патронатних родин і також інші заходи, які будуть можливі реалізувати в рамках проєкту саме в цих громадах. Тобто з усіма громадами області ми і далі співпрацюємо по впровадженню цієї форми, а ці громади матимуть додаткові можливості для того, щоб реалізувати бажання створити патронатні родини.
Угу. Ну, а тепер до вас запитання, пані Наталія. Скажіть, будь ласка, а скільки зараз у нас на Чернігівщині уже є патронатних сімей і у яких громадах?
Ну, на сьогодні в нас діє п'ятнадцять патронатних сімей в області. Це е, три патронатні родини, це у місті Ніжині, по дві патронатні сім'ї – це Михайло-Коцюбинська громада, Борзна, Новобілоуська територіальна громада і Чернігівська. І по одній грома... по одній патронатній родині це Куликівська, Бахмацька, Прилуцька і Корюківська територіальні громади. Однак іще найближчим часом ми очікуємо підписання договору іще з трьома родинами. Тобто це буде в Сосницькій громаді, в Носівській і Талалаївській сільській Ніжинського району.
Угу. А от оце, дивіться, п'ятнадцять патронатних сімей, які зараз є, це багато чи мало? От можна сказати, скільки потрібно таких сімей для такої області, як Чернігівська?
Ну, знаєте, точну цифру, скільки потрібно сказати, дуже складно, однак законодавець передбачає, щоб у кожній територіальній громаді була патронатна родина. І є територіальні громади, для кого, для якої одна патронатна родина – це буде достатньо. Є громади, які, наприклад, дві п'ять буде це мало. Тобто, виходячи з того, що є ситуація, звичайно, так, не можна сказати всі в однакових умовах.
В різних громадах різна ситуація. А взагалі от на Чернігівщині з якого часу вже практикують от таку форму, як патронатне виховання? Як давно?
Перше в нашому регіоні патронатна родина була створена у дві тисячі сімнадцятому році. О, це була перша наша родина, сім'я. От, ну, на сьогодні вона вже не функціонує. Там були свої моменти, тобто сім'я закрилася. От, і з того часу почався розвиток по одній, мали, ну, такими невеликими кроками. Так, ми рухалися. От, і на сьогодні вже така у нас ситуація.
Ну і скільки скористалися сімей от такою формою, як патронатне виховання?
Ну, за... Так, за цей час, от, рахуючи з дві тисячі сімнадцятого року, з моменту створення першої родини, нас уже сто вісімдесят чотири дитини отримали допомогу і перебували в цих сім'ях. Тобто сто вісімдесят чотири дитини.
А от коли виникає патронатна сім'я, за яких умов, за якої необхідності?
Ну, дивіться, наприклад, ситуації різні, да, хто може бути влаштований в сім'ю, да, яка дитина? Це дитина, яка опинилась у скруті, да, сім'я опинилась у скруті. Ну, наприклад, одинока мама і їй потрібно там лікування, або ж одинока мама і діти, з дитиною потрібно лягати на лікування. О, і немає родичів, які можна, могли б влаштувати, куди можна дитину, то на цей період можна влаштувати саме в патронат таку дитину на час, коли відбу-, ну, мама отримає лікування. Або ж такі випадки, коли вчинено насилля щодо дитини, тобто треба, потрібно негайно реагувати, от, поміщати, забирати дитину із сім'ї, от, щоб не створювалася загроза, да, життю і здоров'ю дитини. Тому поміщаємо в патронат таку дитину. От, або ж можна помістити в патронат, якщо неповнолітня вагітна, да, різні ситуації. Тобто, якщо сім-, сім'я в скруті і потрібно...
Тобто тут не йде мова про те, що патронатне вих-, патронатне виховання стосується тільки дітей, які не мають батьків.
Ні, на, першочергово, наприклад, патронат е, доцільно влаштов-, ну, патронат саме для сімей, які опинились у С Ж О. Коли ми раніше бачимо, що сім'я опинилася або може опинитися в скруті, то ми тоді е, допомагаємо. Таким чином ми тимчасово поміщаємо дитину, працюємо з батьками на те, щоб зберегти родину. Тому що найкраще це для дитини, звичайно, ну, своя рідна сім'я, да, біологічні батьки. І ми працюємо, служби соціальні працюють із родинами на повернення, да, у, тоді ж дитини в свою сім'ю.
Давайте от трошки розкажемо про саму суть патронатного виховання, бо от ми так термінами сиплемо, от, а про що конкретно йдеться? От давайте пояснимо нашим слухачам, у чому полягає суть цього патронатного виховання. Що воно означає для дитини, що воно означає для її батьків і е, що воно означає для того, хто займається вихованням дитини, якщо я правильно зрозумів цю схему. Пані Юлія?
Так, дозвольте, я почну з того, що коли ми говоримо про історію взагалі соціального догляду за дитиною, яка зазнала певних труднощів і родина опинилася в складних життєвих обставинах, то до запровадження патронату існували такі кроки по захисту дитинства. Перше, виявляли дитину залежно від віку. Якщо це новонароджена дитина чи залишена, покинута, то її шлях був до будинку дитини «Надія», який є в нас в Прилуцькій громаді. Якщо це більш доросліша дитина, то з трьох до вісімнадцяти років вона могла влаштовуватися. Спочатку притулки для дітей, зараз це центри соціально-психологічної реабілітації дітей, і дитина там перебуває протягом дев'яти місяців. І вже потім вирішується ситуація, куди далі ця дитина піде. Чи вона піде до батьків, повернеться, якщо там благополучні умови стали. А частіше за все, що від... такий термін відсутності дитини не стимулює батьків до того, щоб покращити свою життєву ситуацію. Частіше за все, вони ще більше опускаються на життєве дно, і дитина тоді влаштовується переважно, мала би влаштовувати сімейні форми виховання, але їх не так багато, для того, щоб реалізувати всіх право дітей на сімейне виховання, і цим займаються зараз відповідні служби, є успіх у ц-, у цих питаннях, але далі є шлях до інтернатного закладу. І відбувається коло сирітства, яке ми спостерігаємо роками. Дитина, яка дезадаптована в інтернатному закладі, незважаючи на всі найкращі умови, які створюють працівники при всій повазі до їх роботи, але це соціальне сирітство, коло соціального сирітства породжується, оскільки дитина виходить в світ за межі інтернату, вона така сама дезадаптована. Потім вона створює свою власну сім'ю, не маючи на це прикладу, навиків. І тим самим породжує ще таку сироту, яка теж має відповідну долю. Ми спостерігаємо ці покоління сирітства, на жаль. Для того, щоб цього не сталося, весь європейський світ, світовий досвід говорить про те, що треба як раніше дитину вилучити з тої, з тої ситуації, в яку вона потрапила, з неблагополучної ситуації, влаштувати там, де вона перечекає, поки батьки зможуть адаптуватися, зможуть вирішити питання.
З неблагополучної ситуації.
І тим самим вона не втратить такого, ніби, знаєте, зв'язку з родиною.
Тобто перший акцент – це тимчасове перебування дитини, це не назавжди.
Тимчасове. Так, це не назавжди. Через те і така форма – це робота патронатного вихователя для того, щоб забезпечити дитині на певний період родинне виховання. Потім ця дитина може бути вла-, повернута назад батькам. З батьками працюють відповідні спеціалісти. Патронат для батьків – це шанс зберегти дитину в родині. Патронат для дитини – це можливість перечекати непогоду і повернутися назад до батьків. Або за цей час, якщо вже спеціалісти відповідні бачать, що такої ситуації немає виправлення їй, то її влаштовують сімейні форми виховання. І це важливо, оскільки дитина потрапляє в родину. Коли дитину влаштовують патронатну форму виховання, то це чим більше таких патронатних родин є в громаді, тим більше шансів дитини, що дитина залишиться в громаді. Вона буде ходити в той самий садочок, в який ходила, відвідувати ту саму школу, де вона й була. Вона може спілкуватися з батьками і тим самим стимулювати їх, що я є, я тут, допоможіть мені повернутися до вас.
Угу.
І на це націлені патронатні батьки.
Ну, а що ви можете сказати от про е, третього учасника, третього суб'єкта цього процесу, е, родину, куди ця дитина потрапляє?
Це перше, я хочу сказати, що це люди, які за покликом душі обирають цю професію. Це робота, це не родина. Будь-яка робота оплачується, і відповідно ця робота, робота патронатного вихователя, вона має оплату, яка передбачена державним бюджетом. На сьогоднішній день ця сума складає близько п'ятнадцять тисяч гривень. Це заробітна плата для батьків, тобто для патронатних вихователів. Є патронатний вихователь, є добровільний помічник патронатного вихователя. Це кваліфікована робота, оскільки патронатні вихователі, вони проходять відповідне навчання в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
І набувають навиків допомоги дітям, психологічні аспекти проходять різні. І тоді, коли вони вже готові приступити до цієї роботи, їм видають відповідні сертифікати, і вони далі укладають договори, починають працювати. В їхній родині може перебувати дитина від трьох до восьми місяців. Вони мають право на відпустку, передбачену законодавством, але даний, на даний час, військовий час, ця відпустка дещо призупинена, дія відпустки, оскільки потреби набагато більше, ніж є можливостей забезпечити патронатне виховання. І тим самим бувають такі родини, у нас є такі випадки в області, коли в одній родині вже перебуло за весь час двадцять двоє дітей. І всі вони підтримують зв'язок, вони турбуються один про одного. І дитина в цей час, перебуваючи в такій родині, отримує все можливе сімейне оточення, яке може бути.
Тобто патронатний вихователь чи патронатна родина – це та родина, яка працює постійно, але діти у цій родині можуть змінюватися, які потрапляють на виховання.
Змінюватись, так, так. Це одна з головних відмінностей від прийомної родини.
Пані Наталія, а от чи багато бажаючих на Чернігівщині бути патронатними вихователями? І як це можна зробити? Що для цього не одне ж бажання потрібно?
Ну, звичайно, так. Щодо наших кандидатів, да, до наших бажаючих стати патронатними вихователями, на, на сьогодні в нас вже є дві, дві заявки, да, які виявили бажання, тобто ми направили вже на обласний центр соціальних служб для, для проходження навчання, да, вони очікують навчання. Ще в нас є два кандидати, які збирають документи для проходження, да, відбору, тобто служба у справах дітей, вона проходить, проводить відповідний первинний відбір, так називається. Да, тобто є вимоги стати патронатним. Одного бажання це да, замало, є вимоги, так.
Ну і які ці вимоги?
Потрібно, щоб бути, мати добровільного помічника. Тобто добровільним помічником може бути та особа повнолітня, яка проживає на одному, в одному помешканні з кандидатом у патронатні вихователі.
Ну, щоб було зрозуміліше, коли ми кажемо про патронатну родину, це звичайна родина.
Може, звич-, так, чоловік, дружина може бути. Може бути, наприклад, патронатним це буде мама, а дорослий син буде її помічником або донька. О, тобто, хто проживає, не обов'язково це може бути родич, це може бути з ким проживають на спільній житловій площі. Да? Тоді ж має бути ще вимоги є до помешкання. Тобто це має бути кімната для дитини, яка буде поміщатися під патронат, вона має бути непрохідною. От, це, це ж така вимога зазначена. Тобто, може бути це або якщо приватний будинок, може бути декілька кімнат, але щоб не прохідні. Тобто, і це від цього залежить, скільки можна родині влаштувати дітей. Да? У нас є такі родини на сьогодні, да, в яких п'ять дітей влаштовані, а є, наприклад, патронатна, в якій тільки два може, тому що в залежності від, ну, від побутових умов.
Угу.
От родині.
А якісь вимоги освітні є до людей, які хочуть бути патронатними цими вихователями?
На сьогодні Так, на сьогодні вимоги щодо там наявності диплому, освіти, такого немає. Але ж в залежності, знаєте, так воно було б добре, якщо б це був досвід виховання дітей, тому що, ну, щоб власних дітей, да, або якщо це, наприклад, Викладачі там, чи вчителі, да, чи вихователі в дошкільних навчальних закладах.
Власних дітей?
Тобто вимоги такої немає, але ж було б бажано, щоб був педагогічний, да, досвід виховання власних дітей. І ще хочу сказати так маленьку ремарочку, що термін перебування дитини, да, тимчасово, це від трьох до півроку. Тобто за цей час маємо справитися з родиною, допомогти. Однак на сьогодні, в період воєнного стану, цей термін, він не визначений конкретно, тому що є ситуації затягування справи, там інші такі моменти в зв'язку з війною. Тому е, вже скільки потрібно, продовжене, так, скільки потрібно, стільки дитина перебуває під патронатом.
Може бути довшим. Угу. Пані Юлія щось хотіла додати.
Так, хотіла додати і заакцентувати увагу, що патронат – це ще можливість пошуку і працевлаштування для внутрішньо переміщених осіб, оскільки немає вимоги чіткої до <clears throat> будинку, до місця, де буде створена патронатна родина. Житло може перебувати у власності, може бути взяте в оренду, для цього має бути необхідний дозвіл орендодавця. І тому, відповідно, якщо люди змінили місце проживання своє через воєнні дії, приїхали в нову громаду, для них <clears throat> їм виділили службове житло, чи виділили, можливо, вони взяли в оренду, то це не є перепоною для того, щоб створити патронатну.
Головне, щоб були умови.
Головне, щоб були створені умови. І одна ремарочка є, що патронатними вихователями не можуть бути батьки, в родині яких виховується дитина до чотирьох років. Це пов'язано з потенціалом безпосередньо батьків, оскільки маленька дитина потребує більшої уваги, часу батьківського, і, відповідно, є інші перепони.
Угу.
Да.
А от з досвіду, от доки дитина перебуває у патронатній родині, з її батьками, ми вже говорили, ведеться якась профілактична чи якась робота.
Робота.
Вистачає цього часу, ви кажете, від трьох до шести, щоб батьки, як кажуть, виправилися.
Ну, це залежить від ситуації, да, причини, чому ми помістили дитину в патронат. Якщо це, наприклад, лікування, да, то це часу цього і вистачає. А якщо в нас негайно, наприклад, дитину забирали з сім'ї, тому що там загроза від найрідніших людей, від батьків, от і тоді ж процес, судовий процес включається, тобто там питання позбавлення батьківських прав і все.
Тобто причина не завжди може бути негативною.
Звичайно, так.
Ну, дивіться, проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», він об'єднав зусилля, як кажуть, і державних органів, і громадських організацій. Це світова така практика? Чи чому це так у нас?
Так, оскільки є в Україні потреба для таких родин, і е, світова практика разом боротися з ситуацією, яка виникає в житті дитини, і дуже приємно, що, до, що наш проєкт має можливість долучити до реалізації можливості Європейського Союзу, кошти Європейського Союзу, можливості громади і можливості державних структур, які в цілому підтримують наш проєкт і допомагають. Це служба в справах дітей, центр соціальних служб обласного рівня, територіальні громади, відповідні фахівці. І ми дуже вдячні за підтримку проєкту в області на рівні керівництва області, заступників, і це приємно.
Ну і, мабуть, пані Наталю, треба додати, що патронатні сім'ї функціонують за фінансової підтримки держави, так?
Звичайно, да, йде з допомога, йде виплати, так, тому що патронатний, ми зазначали сьогодні, говорили, що отримає заробітну плату, да, як можна так сказати, а також ще йдуть виплати на кожну дитину влаштовану. Тобто, якщо дитина до шести років влаштовується, то два з половиною прожиткових мінімуми, відповідно, на дитину. Ну, наприклад, це близько шести тисяч на дитину і там, наприклад, близько восьми тисяч, якщо від шести років. І це все йде за рахунок державного бюджету. Громади отримують кошти, на, на це не витрачають. Тобто це, ну, це дуже чудово, підтримка така йде з державного, з боку держави. От, і хочу ще е, сказати, що ми говорили про, про е, як можна визначити, да, скільки потрібно сімей от сьогодні. Е, ще законодавець визначає, да, що кожна громада має здійснювати оцінку потреб громади у соціальних послугах, тому що патронат – це соціальна послуга. І коли громада дивиться, скільки в них внутрішньопереміщених сімей, скільки в них там сімей складні життєві обставини, тобто визначає, скільки потрібно саме патронатних родин. І це чудова підтримка, що на це громада не витрачає кошти.
Угу. Ну і на завершення, от цей етап реалізації проєкту завершиться на Чернігівщині. А що далі? Проєкт буде продовжуватися, до нього зможуть залучитися нові громади, чи уже ті громади, які зараз отримають цей досвід, вони вже самі будуть ділитися ним з іншими?
Це було б дуже добре, ми на це теж сподіваємось. Проєкт буде тривати до липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після його реалізації в цих пілотних громадах, я сподіваюся, що долучиться до восьми ще громади, долучаться в рамках відбору наступного етапу. А далі це вже буде таким гарним прикладом для того, що вийшло в цих громад, вийде і в нас, оскільки така можливість буде. А там уже, я думаю, що наскільки можливості проєкту розраховані будуть надалі, час покаже. Поки на даний час розраховуємо до двадцять п'ятого року. Сподіваємося, що кількість патронатних вихователів збільшиться, потреба у їх послугах вона є на зараз, і думаю, що післявоєнний період, дай Боже, вона теж буде, оскільки ситуація досить критична.
Ага.
Збільшується кількість, да, патронатних сімей, ми зможемо захистити більшу кількість дітей, да, зберегти саме родини. Говорили, що максимально потрібно раніше втручатися, да, раніше виявляти ці сім'ї, які опинились у скруті, да, і рятувати дитину, да, і повертати потім у сім'ю. Хочу сказати, що, користуючись нагодою, хто, в кого є бажання, да, хто нас почув нас, раніше чув і не, не наважувалися, да, в кого є які питання, то необхідно звертатися, да, до служби у справах дітей, до своєї громади. Служби в нас діють у кожній громаді. Можна, звичайно, звертатися до нас в обласну службу у справах дітей. Будемо із задоволенням, да, допоможемо, підкажемо, ну і чекаємо на дзвінки.
Угу. Ну, а я нагадаю слухачам, що на Чернігівщині починається реалізація проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Про його мету, актуальність і суть патронатного самого виховання ми говорили з гостями студії, регіональною координаторкою міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині», яка реалізує проєкт спільно з ЮНІСЕФ у Чернігівській області, Юлією Харченко та заступницею начальника служби у справах дітей Чернігівської облдержадміністрації Наталією Руденок. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.